Апокаліптичний гороскоп. Як поводяться знаки зодіаку, коли настає кінець світу? Овен почув про апокаліпсис, з криком «Я готовий» вискочив у броніку з монтировкою в руці. План дій? Та навіщо він, коли в тобі 100% адреналіну і 0% сумнівів? Апокаліпсис ще не почався, а Овен вже керує евакуацією і дає інтерв'ю. Телець забарикадувався вдома ще до того, як все почалося. Обійняв мікрохвильовку, запаси гречки і теплий плед. Поки світ горить, у нього ванільний чай, горішки і новий сезон улюбленого серіалу. В апокаліпсис йде лише у капцях, якщо взагалі йде. Близнюки. Починає з Тіктока. Ха-ха, апокаліпсис, го відео з реакцією. Через хвилину рятує сусідів. Ще за хвилину уже розповідає про змову в сторіс. 5 планів втечі, 3 варіанти фіналу і жодного логічного рішення. Але весело. Рак сидить під ковдрою з ліхтариком і термосом. Пише близьким повідомлення «Я вас люблю» і надсилає сердечка. Через 10 хвилин істерика. Через 20 випікає прощальне печиво у формі серця. Під кінець доби вже малює листівки з написом «Ми виживемо». Лев зібрав камеру, світло, подіум і глядачів. Бо якщо вже кінець світу, це шоу має мати головного героя. Його корона блискуча, його репліки драматичні. Навіть у бункері він вимагає аплодисментів і зйомку крупним планом. Діва склала список, що брати, кого винести, кого звинуватити і як організувати хаос за правилами. В бункері наводить лад зі стерильністю, нумерує банки тушонки і дратується, коли хтось ставить чай не на те місце. Під час вибухів редагує план евакуації. Терези коливається між втікати і залишитись. Уже 3 години стоїть на порозі з рюкзаком, списком речей і сумнівами. Не може вибрати між тушонкою, плавленим сирком і сушеними бананами. А ще, в який бік краще тікати, щоб було красиво. Скорпіон каже: «Я це відчував», і повільно посміхається. Дивиться в вікно так, ніби саме він це все запланував. У нього вже є підземна база, трохи сарказму і три мовчазні коти, що, ймовірно, теж знають більше, ніж здається. Стрілець купив квиток до Непалу ще до оголошення апокаліпсису. Літаки не літають? Не проблема. Вже з парапланом у небі. Усміхається, махає всім і кричить: «Це найкраща пригода в моєму житті».
Козоріг. Поки всі панікують, він у Google таблицях склепав бюджет на післяапокаліптичну економіку, розписав поетапне відновлення суспільства, а до вечора вже презентує все перед котами в бункері, у костюмі, з графіками. Водолій будує антенну з виделки, фольги й оптимізму, щоб зв'язатись з інопланетянами. Каже, що апокаліпсис – це початок ери просвітлення. Виглядає дивно, говорить загадково, але тримається так, ніби все йде за його планом з 2012-го. Риби пливе емоційним океаном у ковдрі, обійнявши чашку какао. Пише прощальне послання для Інстаграм з хештегом «Це було любов». Ще не розуміє, що сталося, але фоновий саундтрек із фортепіано чудовий.